Головною метою нашої організації та нашої команди є евакуація з зони бойових дій двохсотих, трьохсотих мирного населення. Але також ми намагаємось не ігнорувати потреби наших військовослужбовців у військовому спорядженні, медикаментах та продуктах харчування.
Мы делаем поездки на восток, в основном доставкой гуманитарных грузов, сопровождение гуманитарных грузов, охрана гуманитарных грузов. Собираем помощь и везем туда, куда действительно надо. Мы возим такие вещи, то есть условно начиная от материально-технического обеспечения, то есть от носков буржуек, греек, флисовых шапок, я не знаю, до коптеров, тепловизоров. Все зависит от того, что у нас есть на данный момент. То есть вот это то, что мы последний раз завозили. В основном также мы делали еще эвакуацию гражданского населения, вывозили раненых бойцов, также, к сожалению, и возили погибших бойцов.
Також наш підрозділ займається наведенням правопорядку в межах міста Києва та Київської області. Ми патрулюємо місто як у денний час доби, так і в нічну пору доби. Наразі у нас є проблема з забезпеченням, тобто це форма, це берці, оскільки вже прийшла весна.
Загальна сума нашого збору 400 тисяч. Посилання внизу відео.
Допомагаємо нашим добровольцям, які відстоюють нашу територіальну цілісність та незалежність. Долучайтесь разом до спільної нашої справи, разом наближимо нашу перемогу.
Слава Україні!
Героям слава! Шляхетність та честь!
Приймайте участь у спільній справі. Разом до перемоги! Слава Україні!